Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні пристрій Huawei P Smart 2021. Приїхав він від клієнта вже частково розібраним. Для розблокування його потрібно буде розібрати додатково далі. Раз вимикаємо, переводимо в Fastboot, підключаємо кабелем і звук вниз і перевіряємо точно модель. І потім будемо відключати і розблоковувати. Так, це у нас є PPA LX1. Хоча на кришці написано, ну, на всякий випадок для перестраховки ми зайшли в Fastboot і перевірили.
Так, відключаємо шлейф АКБ. Зробимо невеличку резервну копію. Як то кажуть, краще перестрахуватись, чим потім заднім числом шукати. Так, пристрій у нас побачило. Добре. Так, пристрій перезапустився у нас в тимчасовий режим. І зараз виконаємо резервну копію, декілька розділів, і тоді ще раз повторно підключимо і будемо розблоковувати. Так, резервна копія готова. Ще раз повторно підключаємо зараз для розблокування.
Шлейф АКБ повторно назад підключаємо. Так. Щось недобре. Так, тепер у нас бачиться добре. І запускаємо розблокування. І очікуємо трішки. Так, пристрій знову перезапустився у нас тимчасовий режим, необхідний для розблокування. Підтверджуємо і очікуємо завершення розблокування. Після цього будемо накинемо задню кришку частково і будемо запускати.
Так, пристрій перезапустився. Бачимо, динамік я вчасно під'єднав, запуск пристрою пішов. Як бачимо, пристрій вже запустився. Ну і перевіряємо тепер. Так, підключено. Далі. Все, супер. Бачимо, цього вікна, яке було перше з аккаунтом, його немає. І в нас тут є вже варіант знизу забули пароль або не маєте. Ми вибираємо цей варіант і вибираємо тут пропустити. Це означає, що пристрій у нас вже розблоковано і ми можемо його налаштувати повністю чистий з нуля. Все пропускаємо пізніше. Розташування залишаємо. Все готово. У нас з'явився робочий стіл. Зайдемо на налаштування про телефон. І як бачимо, Huawei P Smart 2021, як говорили на початку відео, PPA LX1. Тож, якщо комусь потрібно розблокувати пристрій, який має Huawei ID, можемо також це зробити. В більшості випадків такі пристрої потрібно відправляти, адже їх потрібно розбирати. Якщо ви просто клієнт, не сервісного центру колега, то я думаю, що простіше буде, коли ви його відправите, адже 90 9% випадків всі пристрої Huawei, там тільки окремі моделі деякі старі, потрібно розбирати для розблокування. А якщо ми говоримо конкретно, як у цьому випадку Huawei ID, то це автоматично нові пристрої, і автоматично їх треба всіх розбирати. В деяких випадках потрібно ще модифікований кабель спеціальний, тому якщо не дистанційно, то принаймні з відправкою, як у цьому випадку, можна вирішити це і можна розблокувати пристрій. Контакти для зв'язку зі мною будуть в описі під відео, як зазвичай. Тож, дякую вам за перегляд і до наступних відео.